Ой, яка гарна голова підсаки.
Так. Ого! Тримай.
Все. Витримай садок цей.
Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хай клює». Ось за спиною, бачите, розцвіла, мабуть, вишня або черешня. І здавалося б, сонечко, і вже за 2 дні буде травень. Тепло має бути. Однак, ви бачите, я в костюмі, ще й в мішаній кофті. І соплі в мене течуть, і ніс замерз, і руки померзли. І знаходжуся сам взагалі десь в кущах. Я точно не знаю де, а Міша розкаже потім пізніше. Як я сюди заїхав, це просто окрема історія. Як я відсюди буду виїжджати, я навіть <laughs> не маю уяви. Але якщо ви дивитесь це відео, це означає, що я все ж таки виїхав. І як кому цікаво, як це все відбулось, пишіть в коментарях, я відповім, чи були ще якісь там у мене по дорозі додому пригоди в плані виїзду. Але, друзі, сьогодні я знову на Десні, сьогодні ми хочемо з Мішою половити більш-менш адекватну рибу. <laughs> Як ви розумієте, в цьому сезоні це дуже складно. Міша сказав, що тут розвідав нове містечко. Не я, не він, ми тут не були. Недалеко від Києва, недалеко від Троєщини. І вітер скажений. Ще ми сидимо в затінку. Зранку виїздив з дому, було +1, сюди приїхав десь +3, але вітер цей північно-західний, ну він трохи робить свою справу. Все одно ми не здаємось, ми пробуємо, ми ловимо, рибка вже є. Трішки різні тактики використовуємо. І зараз я покажу наші робочі місця і вже по ходу розповім про наші тактики і поспілкуємось з Михайлом 2 хвилинки, а він розповість відповідно про свою, я про свою. Ну і результат в кінці ви обов'язково побачите. Так, у нас ще сусіди є. Ось таке у нас чудове містечко. Тут я рибалю. Одне вудлище, садок сьогодні з собою. Бачите, яка гарна річка. Гарне місце. Так, Daiwa Endzone 3,9 до 150. Катушка Кастізм. Садок. Ну, сьогодні маю все. Червоного, пінку, опариша, мотиля. Повідці 0,128, спрей про всяк випадок. Ну і, звісно, секундомір. Тобто, ось лічильник риби. Можливо, вам буде видно. Так, тут у мене ножиці, бо вже, скажу відразу, нарізався, все робив як має бути. Корм.
Корм, якщо Вова Лефір мене дивиться, хай поставить відмітку плюс. Чому? Тому що Вова каже, що він спілкувався з знайомим іхтіологом, і іхтіолог сказав, що в принципі рибу запахи не відлякують. Можуть подобатися або ні, але не відлякують. І тому теоретично, чим більше інгредієнтів, тим більша ймовірність, що якийсь із них привабить. І тому тут у мене сьогодні 4 корми, мабуть, зараз згадую. Флагман Секрет, флагман Чорний лящ, флагман тестовий, назви йому ще немає, нам давали на тест. І це вчора після рибалки Вовчик мені залишки залишив. І ще трохи навіть Real Fish карась часник. Бо вчора ми пробували карася ловити, піймали по одному карасю, там ще бачили, все окей. І тому тут у мене повний набір, даю багато пінки. І ловлю на дистанції десь 33 метри. Побачите далі. Повідець 70 см, жилка 0,16 і гачок 10 номера. Тобто використовуємо різні насадки, а вже під час риболовлі розповім, що спрацювало. Тобто корм важкий, добре зволожений і намагаємось викликати все ж таки гарну рибу. Тут он Михайло розмістився. Михайло ловить на два вудлища, і зараз він розповість, як він ловить, про свою тактику. Он щось тягне.
Ні.
Що, мимо? А, нема нічого. Так, Міш, привіт. Що, відірвав повідець?
Привіт.
Да, нема гачка.
Ні, ні, є.
А, ні, є гачок. А ну показуй гачок, який здоровий.
Ні.
Ну, нормальний гачок, тобто десяточка теж.
Десяточка. Да.
Так, давай по порядку. Що за вудлище?
Аеропро Shimano.
Ага.
13 футів до 100 грам.
3,9, да?
3,9, да.
Окей, до 100 грам, отлично, катушка бачу та ж сама.
Торнамент четверочка.
Торнамент. І тут у тебе. А, екстеріті твій.
Да.
Із кастізмом.
З кастізмом.
Як тобі кастізм? Давно використовуєш?
Пару років, в принципі, добре. Справляється.
Класна катушка. Так, дивимось, що в тебе з кормом показує.
Да.
Бачите, у нього тут всього. Який корм? Розповідай.
Корм ВДЄ чорний лящ з додаванням зернових.
Он насадку зразу глянемо. Два опариша?
Два париша. Все.
І я бачу, у тебе тут горох там всякий, да?
Так, та, є.
І нарізочку теж даєш.
І нарізочка. І все так от.
Ага.
І пастанчино.
І пастанчино даже. Флагман пастанчино.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Яка дистанція?
40 метрів приблизно.
Десь 40, да?
Да.
Ну, у мене десь 34. Ну, у тебе два вудлища на одній дистанції?
40, 42.
Ага, навіть так, да?
Та, ну,
Ну тут нема 40, ну що ти видумаєш?
Ну як?
А ти міряв?
44 оберти.
Ну, по 80 сантиметрів, по 86, 34 метри, так як і в мене.
Ну, майже 40. 76. У мене далі, чуть-чуть далі.
Ну, на метр. У мене десь 33, тебе 30. От брехло.
Ну чого це?
Так, розповідай про свою... Давайте глянемо, що ще на столі. Так, у Міші є опариші, да?
Да.
Мотиль червоного в тебе он немерено, дві коробки, да? Ти ріжеш червоного.
Да. Я все ріжу. Все, що є.
У Міші виходить значно більше нарізки. Так, розповідай про тактику, як ти ловиш?
Як? Ну що, десь, напевно, 3-3,5 хвилини.
Чекаєш, так?
Чекаю.
Довжина повідців яка?
70 сьогодні.
Товщина жилки.
128.
0,128, так?
Да, ну 128.
Добре, десь 3,5 хвилини. Які насадки?
Працює або 3 опариша, або 2, або один опариш і пінка.
Ага. Один опариш і пінка. От у мене, наприклад, краще всього працює один опариш, там і 4-5 мотилів, або один опариш. От цепляю пінку, зранку працював один опариш, 3 пінки, а потім тільки раз і все, і поміняла риба свої вподобання.
На мотиля взагалі, яке закинув, таке дістав.
А, бачиш, а в мене навпаки.
Взагалі. Чому?
Але, ну, от умовно, я пробував, знаєш, і крупнішу насадку, два опариші, але риба плюс-мінус однакова. А у тебе рибка була трошки більша, ти казав, так?
Трошки крупніша, да.
От, бачите, і Михайло дає он і горох, у нього багато зернових. У мене теж є конопля в кормі, стара ще залишилась. І нарізає добре черв'яка. Тому в кінці кінців ми половимо, побачимо і побачимо головне розмір риби. Бо ви там часто кажете, що ой, там на таку насадку, на маленьку, там оця темпова ловля, що велика риба не клюне, траля-ля. Але ж не завжди ми ловимо так, так? От сьогодні Михайло спеціально два вудлища, щоб можна було оце і довше посидіти, і більшу насадку, все перепробувати.
Так, ну.
І тому ми пробуємо, а далі ви вже побачите, що у нас з цього вийде. Так, Міш?
І дуже багато сходів. Дуже. Чи за рахунок маленького гачка, десь щось.
Ну, це ти неправильно витягуєш. Тут трава, ти неправильно виматуєш рибу. Ти маєш її відразу на старті прискорити, щоб тут вона... У мене теж було два сходи, я раз пристрілявся і вже все.
У мене десь 50% сходів. Дуже багато.
Це дуже погано.
От за останні 1,5 години дуже.
Над цим треба працювати. Так, друзі, далі побачите риболовлю, а в кінці побачите, що у нас сьогодні. Так, Міш?
Так.
Бо я так думаю, з таким дубарем ми тут довго не просидимо. О, знову клювання.
Так.
Давай, і зразу піднімай рибу. Отут піднімай її.
Не.
А, мимо. Ну, тебе що значить кардинально неправильно з гачком. Тому думай над гачком. Отей здоровий 10-й номер, що ти мені дав повідець, 0,16 у мене зараз. І я їм користуюсь, і більш-менш нормально, питань у мене поки що нема.
Ну от.
Ага, одного опариша. Так попробуй одного опариша.
Дуже дрібна.
Ага, а ти думаєш, що це зараз тебе клює здоровенна?
Тяжко сказати.
Ну, просто так клює, дуже обережно, дуже хитра.
Дуже, дуже хитра.
Ладно, добре, все. Тоді, друзі, поїхали, а далі побачимо. Давай, давай. І це от такі клювання. Смикає, як скажена в основному. Отака плоскірочка. Вода знову відступає, то підступає, то відступає, вже задовбала. Я з цим садком ношусь, як дурак зі ступою. І з кріслом. Бо вранці вода, ми приїхали, була отут, потім підійшла ось сюди, я отам сидів. Тепер я сюди спустився, а тепер вона впала аж куди. І риба точно так же. То клює, то не клює. О! <laughs> То більш-менш, то дрібна, то 70 повідець, то метр 50, то з мотилем, то без. 3 хвилини темп. От Михайло теж казав, що 3 хвилини. Ми з ним не говорили про це. Однак і він, і я десь випрацювали цей темп. Він ніби більш-менш оптимальний варіант. Он корм, бачите? З усім. З пінкою, з канаплею, з опаришем, з нарізаним червоним, з нарізаною пінкою. Тобто пробуємо все. Ох, і жак он як ганяє. Треба одягати капюшон, бо вітер то є, то ледь-ледь ущухає, але в основному отакий дуже гарний такий. Немає клювання, трішки підтягнемо. Дзьоб-дзьоб.
Ну, зрозуміло чому. Тому що, бачите, і ту ледь не промазав. Да. Риба, конечно, страшна. Три пінки спробуємо. Перепробую я вже все. Буває там інколи трошки більше попадеться, але декілька чахоней, дві чи три. Але системно вони не клювали. У мене був там довгий повідець. Тобто одна клюнула, потім через 20 хвилин ще одна, потім через годину ще одна. Але я не намагався її ловити, мені це було не цікаво. Ми намагались вигодувати, ну, опаришем, червоним, бо і на червоного ловили, на один, на два. Я сидів і 10 хвилин, і 15 сидів. Червоного взагалі не брала. Сусіди вже їдуть. Вже 12:00, от гляну якраз на годинник. От 3 хвилин, вже хвилина півтори пройшло, реакції не було. Але ми до 13 рибалимо не довше, тобто ми годину ще це максимум. Бо звідси ще виїжджати треба півтори години, щоб до дороги доїхати. Тут он будинки Троєщини видно недалеко. Але доїхати до них це... Не поїду більше на Десну, мабуть. Ну, по-перше, я сюди поки доїхав, то об'їхав і Крим, і Рим. Бо Google одну із доріг не знаходить, якраз по якій треба їхати. А Михайло скинув геолокацію. А вона ніби закрита. Google показує, що вона закрита. Але в кінці кінців я по ній доїхав уже по словах Михайла. От 3 хвилини пройшло, три пінки ніхто не захотів. І ніхто, бачите, ось одна десь пропала. Давайте спробуємо знову на одного опариша.
Гачок 10 номеру, 0,128 жилка, 6601 гачок. Тоненький, легенький, недалеко, все ми на одній дистанції ловимо. Тобто якраз і побачимо, чи ВДЄ зможе показати гарний, кращий результат по рибі. Бо дистанція одна, ми недалеко один від одного закидаємо. І теоретично, якщо різниця в кормі серйозна, то мав би вимкнути мене, мою точку, той корм, рибу до себе приманити повністю, бо Михайло і нарізає добре, і велика фракція в нього є, тобто рибі є, що там поїсти. І в мене є, однак в нього з цим набагато краще. Ну, і ще й синець скляний. Ну, синець він любить. Мотиля, там м'ясне таке щось. Так. Не розбираючи, кого проб'єм, того і проб'єм. Все. Ще корм не вимився. Бо корм добре зволожений, все як має бути. Лівіше трохи. Але не критично. 22 риба. Десь близько 8-ї ми почали рибалити. Отака дрібна клювала майже відразу. Тобто, у мене з першого закиду була, але була нормальна густирка, така грамів 150. І намагались ми не ловити таку дрібну. Багато на це потратили часу. Промерзли. Як Міша казав, як собаки. Але я думаю, собаки не мерзнуть. Ну, якби мерзли собаки, вони б на вулиці не спали взимку. А вони ж на вулиці живуть всі. Не всі ж собаки в хаті живуть.
І бігають лапи, у них же ж ботинок немає, і шуби немає. Так що, мабуть, собаки не мерзнуть. Ну, якщо вже дуже довго. Ну, от час пройшов, ніхто навіть не понюхав, мабуть, насадку. Ну, клювань ніякої реакції не було. Да, все на місці. Ну що, дембельський акорд. Три опариша. Пробуємо три опариша і ставимо жирного крапку. Бо поки ще дах тримається на місці. Але це ненадовго і це не точно. Друзі, більше 10 хвилин пройшло, тричі я секундомір змінював. Пару раз щось дзьобнуло, тому зараз подивлюсь, що там було. Що трапилось за 10 хвилин. А трапилось нічого. Одного опариша підсмоктало. Да, середнього опариша підсмоктало, три опариші на місці. Мене вже камери повиключались. Так. Я розумію, що, можливо, це не... Скоріш, навіть скоріше не так. Я розумію, що це зовсім не цікаво. Бо тут немає мішка риби, тут нема якогось такого азарту. Можливо, азарт є, але нема дуже гарного результату. Однак, скажу вам, що я теж дуже сильно здивований цими риболовлями, які у нас в цьому році. Якщо у вас в когось є класні рибалки, напишіть, як ви це робите. Якщо ви десь тут рибалите, в цих місцях, там, де я рибалю, і у вас гарні результати, напишіть мені, бо я, чесно кажучи, вже трошки, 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 трошки перестаю розуміти, що взагалі відбувається, і десь, можливо, починаю сумніватись у власних навиках. Однак, на сьогодні я награвся, я можу повірити багато що, але сьогодні я зробив все, що міг. 22 риби, Я риболовлю закінчую. Зараз ми з Михайлом побачимо, що в нас вийшло піймати. По суті, мені сказати нічого. Десна, глибина близько 6-7 метрів, я пробував ближче. Глибина не набагато менша, поки трава ця не заважає взагалі ловити. Дві отакі густирки піймав, став все ж таки на ту дистанцію, бо далі там глибина трошки глибше, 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 потім перекат ще глибше, там метрів 11, мабуть, чи скількись. Але зараз ловити на тій дистанції немає сенсу, бо і годівничку зносить, і дуже глибоко, ніби дистанція була більш-менш нормальна. Перепробую повідки від 1,5 метра до пів метра, насадки різні, але риба клювала плюс-мінус однаково, це в основному густирка, інколи синець, і один маленький був підлящик. Чехони 2 чи 3. Крупні насадки, нарізка, пінка, канапля, горох в корм. В мене нічого не зробили. Тому резюмую, показавши саме те, що в нас вийшло піймати. Кількість риб 22, вагу зараз побачите, побачите у Михайла, про Михайлову тактику подивіться, на початку він розповідав, корм розповідав. І цікаво, чи буде розмір риби відрізнятись суттєво. Так, друзі, ми готові до зважування. В Михайла 19 риб, у мене нібито 22. По суті, плюс-мінус кількість не дуже різниця. А от побачимо зараз розмір. Так, давай, Міш. Уа!
Тихо, тихо, є?
Кидай, кидай. Так, ось така. Ну, більш-менш непогана пласкірка є. О, Міші, бачите, які є гарні. Ну, ось така грам 250 може, да? Ну, тобто ось така плоскірочка, ось така, і ось плоскірка, яка гарна. Ось він використовував більшу насадку, умовно два вудлища, довше темп, ну, темп такий більш у нього повільний був. Тому розмір рибки такий більш-менш людський. Так, і вага, так, щоб було видно. 2,280. Мінус 180 виходить 2,100.
200.
Кидаємо садок. Потім фотку зробимо і...
А чо? Ага.
Або давай кинь свій садок.
Так.
Давай зразу в мою добавимо просто і побачимо загальну вагу. Кидай, кидай. Тримай.
Все. Витримай садок. Цей.
2,280. Садок? Так, звісно, він витримував по 11 кг, по 10.
Бо в мене ці 22, це щехоня і з усім, опускай. Ну, ось моя риба. Ось і розмір відразу видно, що ну, різниця є 100%. Три чахоні, там щось таке. Так, Міш.
Так, оп, сюди. Все, good. Все. Ту.
Так.
О.
Вже більш-менш, да?
Да, вже відчувається, що з'їздили.
Так, зараз, секунду. Так, 2,280 було, а зараз побачимо, скільки буде.
Да.
3,580. Тобто добавилось у нас виходить кіло 3,580, да? Кіло 300.
300. Правильно? Да.
Кіло 300.
Кіло 300.
Все, друзі, рибу всю відпускаємо, да, Міш? І от дивіться, яка різниця.
Ну, а, ну,
22 риби і 19, 2 100 і кіло 300. Розумієте, наскільки різниця риби, да? Тобто, все ж таки, що, як ти думаєш, що спрацювало? Що дало змогу тобі більше, щоб риба, що укрупнило рибу? Багато нарізки? І велика, і крупна насадка, да?
багато нарізки. І крупна насадка.
Ось, а я грався, все випускаємо. А я грався з дрібнішими насадками. І, відповідно, в мене і риба точно така ж. Так, зараз рибка вся відійде, бо на вулиці доволі холодно. І вся густирка попливе. І чахоня. Опа. Давай, туди, в ту сторону. Вони всі відходять, бо на вулиці ще доволі холодно, вода ще. Так, все майже. Хай вони, хай, ми потім їх доведемо.
Тікай, тікай.
Отак, друзі, тому, обираючи тактику, думайте, чого ви хочете, так, Міш?
Ну да.
Чи швидкості і оцієї непотрібної, як це правильно назвати? Дьоргані цих смикань непотрібних. Чи тихенько, спокійно, але більш адекватну рибу. Хоча, ну, для Десни, ну хіба це риба для цього часу? Ти згоден?
Ні, нема. Нема.
Це взагалі не про що.
Нема риби на Десні, поки що нема.
Отак, друзі, тому все. Кому відео було цікавим або корисним, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.
Хай клює.
Хай клює. <laughs>